Сенсаційна операція. Фахівці М Н С готуються до розмінування військового корабля часів Великої Вітчизняної війни. Міноносець «Фрунзе» лежить на дні Чорного моря на відстані півтора кілометри від берега в районі мису Білі Кучугури від Тендрівської коси. Це Голопристанський район.
Виходимо в район розміщення затонувшого міноносця.
За даними М Н С, на дев'ятиметровій глибині перебувають дві донні та дві глибинні бомби, пару торпед і понад шістдесят артилерійських снарядів. У міноносця «Фрунзе» легендарна і сумна історія. Ескадрене судно, введене в експлуатацію у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, брало активну участь у громадянській війні. А вже після модернізації у сорок першому надійшло у розпорядження командування флотом радянської армії. В кінці серпня міноносець разом з іншими військовими кораблями був кинутий на підтримку оборони Одеси. Як відомо, місто-герой не здавалося ворогу сімдесят три дні. Із Севастополя через Тендрівську косу есмінець «Фрунзе» мав доставити десант до місця боїв. Та не судилося. Рятуючи екіпаж підірваного судна «Червона Вірменія», корабель піддався авіаційній атаці і сам затонув.
Их так и называли э, охотники за кораблями, в количестве девяти штук. То есть это были юнкерсы, так называемые Ю восемьдесят семь. И они начали бомбить корабль. Э, Эсминец Фрунзе пытался уйти в море, пытался маневрировать, но в процессе э, атаки фашистские самолеты нанесли пробоины э, кораблю, и м, командир принял решение, чтобы корабль не перевернулся, э, гнать его поближе к мели и там стать на мель. Но корабль был весь изранен, весь был э, подорван, э, огромное количество состава личного погибло, э, и, собственно, корабль э, ушел на дно.
сімдесят один рік по тому на місці загибелі судна, позначеному буйком, побували громадські пошуковці. За словами дайверів, вони розраховували натрапити на останки екіпажу. Натомість виявили на кораблі вибухонебезпечний арсенал. Його розміновуватимуть фахівці спеціального загону М Н С. Наразі в Голопристанському районі відбулося засідання техногенно-екологічної комісії. Тут вирішували, як знешкодити небезпечну знахідку з мінімальними втратами для морської фауни.
Можливості у нас на сьогоднішній час є такі. Частково ще до, докомплектуємося обладнанням з допомогою міністерства та за свої кошти і будемо здійснювати ці роботи.
Самі роботи розпочнуться вже до кінця тижня. Як зазначають фахівці, основні труднощі в тому, що достеменно невідомо, скільки саме на затонулому судні боєприпасів.
Міноносця. Ходимо від домика рибацького.
Попередній висновок зроблено за візуальним оглядом. Скоріше за все, у Чорному морі в районі Тендрівської коси знайшов свій останній притулок не один військовий корабель. У сорок першому радянський флот мав досить слабку броню і залишався майже неприкритим з боку авіації. Багато кораблів загинуло.